Послання 184. Проводьте чування до Божого милосердя. Попередження близько. Понеділок, 5 вересня 2011 року, 21:00. Примітка. Два послання були отримані цього вечора від Ісуса Христа. В першому посланні, приватному одкровенні, візіонерці були дані подробиці про період, коли попередження відбудеться. Їхня публікація покладена на розсуд візіонерки, яка вирішила не публікувати їх на цьому етапі. Натомість вони були передані на зберігання священнику. Це послання буде опубліковано після того, як відбудеться попередження. Друге послання – це послання для світу просто зараз. Моя улюблена дочко, час є близький. Молитва допомогла моєму улюбленому вікарію, папі Бенедикту, витримати внутрішню боротьбу, яку він веде з силами зла. Його час у Ватикані був продовжений. Я закликаю всіх моїх послідовників проводити молитовні зустрічі і чування до Божого милосердя за всіх моїх бідних дітей, які відійшли від мене і від мого предвічного Отця. Вони терміново потребують ваших молитов. Молитва, багато молитов, необхідно зараз, щоб врятувати їх. Пожертвуйте меси, божественні літургії за тих, які через стан їхніх душ можуть не вижити фізично під час попередження. Вони потребують ваших молитов. Об'єднайтеся, тримайтеся за руки у згоді зі мною. Ваш улюблений Ісус Христос.